Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено доволі важливій і доволі такій актуальній на сьогоднішній темі, а саме СЗЧ, самовільне залишення частини. І я зараз розповім про той вирок, який, виправдовувальний вирок, який ми от нещодавно отримали за саме звинуваченням у частині 5 статті 407, це самовільне залишення частини. Я зараз вам більш детально про це розповім, а вас буду дуже просити підписатись на цей канал, поширити це відео, тому що саме ваші підписки дають змогу найбільшому колу осіб охоплювати алгоритмом Ютуба, розподіляти це відео, направляти це відео більшої кількості осіб, щоб люди знали про свої права. Тому що у нас, в принципі, що стосується СЗЧ, ви зможете ознайомитись на сайті Генеральної прокуратури, скільки там тисяч СЗЧшників і що з ними зараз робити. Деякі справи передали в суди. Ну, вже дуже, знаєте, тішить та ситуація, що не всі справи хочуть передавати в суді. Якщо людина хоче далі проходити службу, то, в принципі, ці справи закривають. Це окрема ситуація. Якщо потрібна буде допомога СЗЧ, звертайтесь, з радістю проконсультуємо, допоможемо, яким чином все ж таки закрити цю історію. І дуже велика кількість тих самих СЗЧшників є і підстави на відстрочку, але ви не зможете оформити відстрочку чи бронювання, поки ви знаходитесь в СЗЧ. Тому цю ситуацію треба буде вирішувати. Ну, зараз не про це, зараз ми поговоримо саме про виправдувальний вирок. Що сталося, яким чином, чому суд прийшов до такого висновку. Звичайно, ми очікуємо апеляційну скаргу на це рішення Деснянського районного суду міста Чернігова. Я дуже вдячний судді, яка досить ретельно розібралася, тим більше у нас тут навіть в ході цього засідання прокурор, який, до речі, раніше була ця справа закрита, потім, відповідно, ну, я так думаю, хтось тиснув, її знову відкрили, а хто тиснув, зараз ми будемо з'ясовувати, чи може ця особа тиснула, чи може інша особа тиснула, запрошувала так званих журнашлюшок там, намагались тиснути, писали всяку, ну, абсолютно ахінею, писали в місцевій пресі для того, щоб тиснути на суд і створювати таке враження, що людина самовільно залишила частину. Мова, в принципі, йде про медичний персонал. Медичний персонал Чернігівського шпиталю в перші дні війни ніхто не знав, в принципі, і ми бачили, як всі були готові до цього, яким чином діяти, як воно було, ну, об'єктивно, навіть морально, психологічно до цього ніхто не був готов. Тим більше постійно говорили, що ніякої війни не буде, буде мир, все це провокації. Особа, почалась війна, дитина була разом з особою, у цієї особи був конфлікт з керівником цього шпиталю, тому що вона подавала заяви там щодо ковідних грошей, там виплат різних, там якихось, до речі, потім була і висновок при перевірці щодо там і мертві душі були, і що завгодно в цьому шпиталі було. Ну, це окрема ситуація, це буде чи не буде кримінальне провадження, буде чи не буде хтось це розслідувати, це хай вони там розбираються. Як закінчимо цю справу, я думаю, що може теж поцікавимось, як там з тими справами, які були раніше порушені, і з висновками перевіряючих з Міноборони, що там було безпосередньо в цьому шпиталі, чи будуть якісь наслідки. Ну, це, знову ж таки, окрема ситуація. Ми повертаємось до СЗЧ. Тобто особа забрала з собою дитину, командир частини надав наказ всіх дітей прибрати. Вона помінялась з іншою санітаркою, там, медичною сестрою, ну, з медичним персоналом часами, днями, коли вона буде чергувати, і відвезла дитину до батьків. Далі всі відомі події, мост був підірваний, добратись назад вона не змогла, і замість цього вона поїхала, ніде не сиділа, не чекала, поїхала в Київський військовий шпиталь виконувати ті обов'язки, які вона вміє. Вона не військовозобов'язана, вона військовослужбовиця. І таким чином, в принципі, жодним чином не ухилялась, ну, тобто абсурд, тому і справа була закрита. Ну, потім хтось тиснув, хтось був невдоволений, що справа закрилась, причому таких осіб там було, наскільки я пам'ятаю, п'ятеро. Дві, які писали оці скарги, заяви і повідомляли про злочин, їх відкрили на них кримінальне провадження, троє інших про них забули. Хоча там, ну, це знову ж таки окрема ситуація, думаю, з цим будемо окремо розбиратись. І так, що сталося в конкретному нашому ситуації? Тобто вона не змогла добратись. В цих справах найголовніше, коли ви будете захищати когось, чи будете самі захищатись, сама стаття звучить наступним чином. Це частина 5 статті 407. Це самовільне залишення військової частини або місця служби військовослужбовцям, а також нез'явлення його вчасно на службу без поважних причин. Тобто тут треба довести відсутність двох обставин. Це, по-перше, самовільне залишення. Тут була ситуація така, що накази надавались усно, вона отримала через керівника своєї лабораторії відповідний дозвіл на те, щоб вивезти дитину, і вивезла. Тобто нема самовільного залишення частини. При цьому свідки, які спочатку, коли <clears throat> керівник шпиталю був на місці, вони давали покази одні, що ніхто ніяких наказів не передавав, нічого не говорив, нікому не давали дозвіл, хоча всі вони ходили додому там і виходили за межі шпиталю. Ну, це окрема ситуація. Після того, як його звільнили, вони принципово змінили свої покази. Як і те, що особа намагалась, дзвонила їм, тому що навіть були ці з'єднання подані до суду, а то вони, те, що вона повідомляла, що вона не може, і те, що дійсно їй надали дозвіл на те, щоб вона дитину вивезла.
більш безпечне місце. Тобто змінили свої покази навіть під час розгляду цієї справи. Ми повторно допитували цих свідків. Це перша ситуація. Друга ситуація – це, як я вам зазначав, або не з'явилась на службу без поважних причин. Поважні причини у нас були. У нас був знищений міст, є волонтери, які намагалися її доставити, які дали також відповідні покази, що вони її підвозили, однак не могли добратися. Вона не чекала, не сиділа вдома, чекала, коли ж вона добереться, коли відновлять цей мост, а поїхала працювати у Київський військовий шпиталь. І таким чином, фактично, в її діях жодного складу злочину суд не побачив. Звичайно, будемо дивитись апеляційну скаргу прокурорів, якщо вони будуть її подавати. Я дуже сподіваюся, що з новим генеральним прокурором все ж таки, коли дадуть оцінити цю історію, ну, там об'єктивно треба розбиратися з цим керівником шпиталю. Яка апеляційна скарга? Переоцінювати докази, що особи під тиском чесно визнали, що вони змінили свої покази, давали одні, а потім, коли його не стало, стали говорити правду, як воно було. Ну, це окрема ситуація. Будемо дивитися, що буде, і буду вас тримати в курсі. Тому об'єктивно треба встановити дві обставини. Перше – відсутність безпідставного нез'явлення до місця військової служби чи залишення місця військової служби, а також неповернення безпідставного, без поважних причин на місце проходження військової служби. Таким чином, у разі, якщо це доводиться, це виключає відповідальність за саме самовільне залишення військової частини і нез'явлення до місця проходження служби. Це частина 5 статті 407. Якщо потрібна вам буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо, проконсультуємо. Якщо потрібно буде захист, звертайтесь також. Ну і не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Це найголовніше завдання кожного зараз. До речі, підписуйтесь на канал також, щоб люди знали про свої права. Ще раз вам нагадую. А захист України – це найголовніше зараз, тому що іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. От треба брати приклад з цієї ж медсестри, медперсоналу, яка, не маючи змоги добрати, все ж таки пішла служити в іншу частину, щоб давати користь. Ну, подивимося, що буде робити прокуратура. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте. До зустрічі і слава Україні!